Друзі, вітаю! Це «Голос Криму», я Владислав Селезньов. сьоме липня, двадцята, Київ. Час підводити підсумки минулого тижня та говорити про тенденції тижня, що наступив. Про що сьогодні будемо говорити? Про ситуацію, звісно, на фронті. Про те, що пекельно відбувається в Криму, окрім пекельної погоди. Причини, чому російський Держстат ховає відомості щодо народонаселення, а також стан економіки. Ну і, звісно, поговоримо про певні тенденції ворожих втрат, а також найбільш яскраві операції українських сил оборони, ес бе у, гур, інших складових сил оборони, які призводять до руйнації ворожого наступального потенціалу. Не перемикайтесь, буде цікаво. Ну і знову ж таки, традиційно наголошую, голос Криму – це голос правди. Підписуйтесь на нас на YouTube-платформі, шукайте нас в телеграм-каналах, шукайте нас на сайті, ми всюди присутні. Ваші лайки, ваші коментарі, ваша підписка для нас дуже важлива, бо об'єднані ми сильні. Отже, ситуація на фронтах. Ситуація на фронтах залишається достатньо складною, і що ми маємо розуміти в цьому контексті? Мінус двісті вісімнадцять кілометрів території України, яку ми втратили за минулого тижня. З одного боку, цифра вражаюча, це дуже багато. А з іншого боку, ми маємо розуміти, що ці здобутки у росіян виявилися за рахунок атак на тих ділянках фронту, які тривалий час були, ну, певні такі стагнації. Харківська область, населені пункти Мілове та Тополі. Саме там ворог спромігся створити два плацдарми в нашому прикордонні, формуючи, ну, певні плани щодо, ну, щонайменше відтягування частини наших стратегічних резервів на цю ділянку фронту. Чи є у ворога бодай якісь примарні успіхи е, чи варіанти успіху на цих ділянках фронту? Мапа Deep State абсолютно красномовна. Відповідно, місцина створює складні можливості для просування ворога в глибину території Харківщини. Тим не до того ж, я сподіваюся, що відповідно заходи з інженерної фортифікації на відстані шість-вісім кілометрів від лінії державного кордону кінець кінцем зупинять просування ворожого війська. Та й особливості тамтешньої місцевості полягають в тому, що ворог може використовувати лише дороги з твердим покриттям, асфальтом чи асфальтобетонним, інших варіантів для просування великої кількості озброєння, військової техніки, відповідних логістичних елементів того процесу фактично неможливо. Тим не менш, ворог суне на цій ділянці фронту, створюючи для нас додаткове навантаження на території Харківщини, і ворог продовжує закривати так звані кармани, сірі зони. Йдеться, звісно, про певні ділянки фронту на території нашої Донеччини, знову ж таки, мапа Deep State є дуже красномовною в цьому контексті. Та величезна кількість червоних плям – це наслідки ворожого просування. І, на жаль, Новопавлівський напрямок на мапі Deep State – це е, той, який розташований в лівому нижньому куті, він є абсолютно красномовний. Незважаючи на шалений спротив українського війська, тотальна перевага ворога в живій силі та в техніці дається взнаки. Як швидко нам вдасться стабілізувати ситуацію на цій ділянці фронту, навряд чи хтось із притомних експертів наважиться про це говорити, адже динаміка є невблаганна. Ворог діє за сталою традицією, створюючи лещата оперативного напівоточення, атакуючи наших оборонців з флангів і, відповідно, досягає результатів. Ми маємо розуміти, що динаміка на полі бою вона визначається не лише територіальними здобутками, а й ворожими втратами. І тут є абсолютно красномовні ті цифри, які ми останнім часом бачимо щодо ворожих втрат. А вони насправді є дуже і дуже такими змістовними та доречними щодо того, щоб про них поговорити. Отже, тенденції. Тенденції насправді вражають. За перше півріччя двадцять п'ятого року українськими силами оборони вражено більше автомобільної техніки, ніж за весь двадцять четвертий рік. Чому? Ну, відповідь очевидна, ворог дедалі частіше використовує замість бронетехніки, зокрема танків, пристосовану автомобільну легкову техніку, а також мотоциклетну техніку та баги. Відповідно, і рівень ворожих втрат зростає до досить таких масштабних цифр, і вони, певен в тому, будуть і далі спостерігати в такому контексті, що динаміка буде зростати щодо ворожих втрат. Звісно, не менші втрати у ворога в частині безпілотних систем. За перше півріччя двадцять п'ятого року збито більше безпілотних літальних апаратів противника, ніж за весь двадцять другий, двадцять третій та двадцять четвертий роки разом узяти. Ми з вами, колеги, неодноразово говорили про те, що тенденція нинішньої війни змінюється. Вона дедалі більше набирає таких о, рис війни четвертого покоління, коли замість людей воюють безпілотні платформи. І тут, до речі, важливо сказати про таке, що ворог, хоча й має певні просування на полі бою, тим не менш тенденції щодо ворожих можливостей є абсолютно красномовними. Фактично третій тиждень поспіль у ворога немає жодних територіальних здобутків на Сумському напрямку. А подекуди у ворога його присутність та розміщення на певних рубежах та позиціях на Сумщині починає погіршуватись. В окремих випадках окремі підрозділи Української сил оборони проводять контрнаступальні заходи, відбиваючи нашу Сумщину від ворожої присутності. І звісно, що поки що зарано говорити про масштабування цих процесів, але те, що нині є на полі бою на Сумщині, воно є дуже тенденційне та очевидне. Ворог продовжує накопичувати, насичувати свої сили та засоби, які діють на Сумському напрямку додатковими силами та засобами, зокрема за рахунок тих, які перебувають з нап-, перекидає з напрямку на Вовчанськ, на Липці, з того ж самого Куп'янського напрямку, але це ворогу не допомагає. А потужна мережа інженерно-технічних споруд та фортифікацій унеможливлює просування ворога. Ну і до того ж, додаткові сили та засоби, які залучає український генеральний штаб на цю ділянку фронту, вони даються взнаки. У ворога немає навіть таких, таких примарних перспектив, осяжної перспективи просунутися вперед ближче до обласного центру. А якби це сталося, то ворогу потрібно було б залучити на цю ділянку фронту додатково кілька десятків тисяч особового складу. Резервів та ресурсів у ворога в такій кількості вільних немає. Тут, до речі, дуже важливо говорити ще й про те, що тенденції останнього проміжку часу такові, що ворог буквально ховає, ховає цифри своїх ресурсних можливостей. Ховає не дарма, бо якщо ворог дуже нервує через той факт, що мартиролог його російських втрат насправді давно вже перевищив позначку в один мільйон вбитих та покалічених, що і російська економіка починає заходити в фазу ремісії або стагнації. Нафтогазові доходи бюджету Російської Федерації у червні двадцять п'ятого року стали мінімальними із січня двадцять третього року. чотириста дев'яносто п'ять мільярдів рублів всього. Мінуса, мінуса. Вони так само впливають на е, тенденції щодо наповнення військового бюджету російської армії. І очевидно, що ресурси залишаються визначальним фактором, який впливає на загальну тенденцію поля бою. Але на тлі цих негараздів у, для ворога в частині економіки, в частині е, живої сили є ще один дуже важливий компонент, який впливає на ефективність діяльності російських окупантів на полі бою. Це превентивна діяльність українського війська, спрямована на нищення ворожого наступального потенціалу. І як тут не подивитися на красномовні історії? Отже, атака за минулий тиждень. Уражено склад, скерований авіаційними бомбами на аеродромі Борисоглебськ Воронежської області. Там, здається, ще пошкоджено навчально-бойовий літак і, ймовірно, інші літаки.
До речі, в Борисоглебській дислокуються літаки типу Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять, тобто та сама авіаційна компонента, яка ворогом активно задіється для здійснення атак на нашій території з використанням керованих авіаційних бомб. Крім того, протягом минулого тижня було уражено Іжевський завод «Купол», виробництво Б П Л А «Гарпія один А», російський аналог «Шахеда», Інститут прикладної хімії Московської області. Це розробка та виробництво бойових частин для шахедів. ВНІР «Прогрес», виробництво супутникової навігації «Комета», яка так само використовується в шахедах. Тобто, фактично, тут зараз українське військо намагається зламати всі ті виробничі ланцюжки, від яких критично залежить масштабування виготовлення тих самих шахедів. Звісно, минулий тиждень позначився і досить ефективною атакою українських морських ударних дронів. Ми пам'ятаємо наше нервування, коли ворог одномоментно вивів в акваторію Чорного моря декілька носіїв ракет морського базування типу «Калібр». Тоді ми всі були напоготові, мовляв, ворог знову готує масштабну ракетно-дронову атаку на наші терени. Аж виявилось, що ворог в такий спосіб намагався сховати від впливу українських дронів рештки своєї чорноморської флотилії. І хоча зараз немає достеменних відомостей щодо результатів ураження, те, що ворога ми змусили добряче понервувати,
Это просто пиздец. Уже и сирены, и жуткие выстрелы. Это где-то в море происходит, вообще непонятно. Но если включилась сирена, это уже все, это очень опасно. Потому что ночью, ну вот, в течение двух часов были просто выстрелы, но сирены не было, потому что там все в море происходило. А уже все, уже включили сирену.
а вже все, включились сирени. І я думаю, що ми згодом дізнаємось про результати цієї зухвалої масштабної дронової атаки з використанням дронів повітряного та морського базування, яка була спрямована на головну базу російської, російської чорноморської флотилії. Отже, звісно, що така діяльність дається взнаки. Ворог нервує, ворог втрачає ресурси, і ця ж діяльність, вона не має меж. У Підмосков'ї безпілотники ударили по хімічному заводу, що виробляє вибухівку для армії Російської Федерації. Краснозаводський хімзавод, де виготовляють ті самі вибухові речовини, пороха, компоненти для боєприпасів та ракет. Це підприємство, до речі, є вагомою частиною, вагомою складовою технологічного ланцюга постачання російській армії і артилерійських боєприпасів, і, реакти... і ракет до реактивних систем залпового вогню, і певних сполук та компонентів до російських балістичних ракет. Тобто маємо непоганий результат. Ну і звісно, як не згадати, а що ж там у рідному нашому Криму? Отже, мис Тарханкут.
Скільки разів довелось мені до воєнний період там бувати? Тлеш, Джангуль, інші природні майданчики, які зараз буквально зачинені для відвідування цивільного населення, а також туристичних груп, які прибувають в Крим, бо весь Чорноморський регіон – це фактично суцільна зона бойових дій і, відповідно, військової активності російських окупантів. Але Головне управління розвідки продовжує працювати, використовуючи ударні дрони типу ю джі двадцять шість «Бобер» і за їх допомогою вигризаючи буквально вщент російські системи протиповітряної та протиракетної оборони на теренах тимчасово окупованого Кримського півострова. Отже, що маємо за минулий тиждень? Зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один» знищений разом з обслугою. Радіолокаційна станція «Ніобі С В», берегова радіолокаційна станція «Печора-три», Р Л С «Противник Г Е», ну, російський винищувач Су тридцять в аеродромі, на аеродромі Саки, це так само записано нам в плюс. Звісно, що така діяльність, вона дається в знаки. Ворог втрачає ресурси, ворог буквально сліпне і втрачає можливості в подальшому більш ефективно діяти проти наших ударних дронів, проти наших ракет. Вночі з першого на друге липня Сили оборони Півдня України провели блискучу високоточну спеціальну операцію. Знову ж таки, поєднання двох дронів, ударних морських і дронів типу Баба-Яга, скажімо так. Ударні борти «Лазер» були використані для того, щоб вразити російський Р Л С «Небо М», знищено радіолокаційні установки щонайменше три одиниці. І це серйозний удар по системі радіолокаційної розвідки та протиповітряної оборони ворога. Ворог сліпне. А значить, для нас відкриваються відповідні ресурси та можливості, щоб і далі працювати над тим, щоб позбавляти ворога ілюзії, що він назавжди залишиться на теренах Криму. Бо Крим – це Україна. І кримська земля під ногами окупантів буде палати аж до того моменту, поки нога остання російського окупанта не залишить територію нині окупованого Кримського півострова. Друзі, голос Криму, голос правди. Підписуйтесь. Це насправді дуже важливо, це об'єднує, це дає нам можливості працювати для вас і заради вас далі.
Давайте поговоримо про проблематику. Проблематики, пов'язані з адаптивністю, нашої адаптивності до тих умов та обставин, в яких ми нині ведемо активні бойові дії. Минулого тижня позначився дуже неприємною тенденцією, коли над Києвом протягом двох годин поспіль літав ворожий безпілотник-розвідник. Потім вночі була масштабна ракетно-дронова атака, про наслідки які, якої знає весь світ. Але виникає абсолютно слушне запитання. Ми часто густо декларуємо про створення нових, адаптованих до сучасних умов ведення бойових дій дронів-перехоплювачів. Чому цього разу вони не були активно задіяні? Чому ми й досі не застосовуємо активно легкомоторну чи спортивну авіацію для протидії ворожим розвідувальним дронам? Питання, як то кажуть, зависає в повітрі. Але ж воно потребує оперативної реагування і належної оцінки наших ресурсів, щоб ці ресурси ми ефективно та раціонально задіяли у боротьбі з ворожими повітряними цілями. Ну і, звісно, де наші аналоги стінгерів, інших систем протиповітряної оборони малої та середньої дальності дії, з урахуванням того, що українська оборонка працює, працює український оборонно-промисловий комплекс, можливо, тут знов треба ставити абсолютно слушні питання Українського міністерства оборони, Міністерства стратегічної промисловості, бо адаптивність, гнучкість, оперативність в реагуванні на виклики нинішньої війни – це ті самі похідні, які дозволяють нам демонструвати стійкість та непорушність наших кордонів, зокрема повітряних. І на цьому тлі ми маємо ще згадати про таке. На тлі цілої низки зухвалих за визначенням і за результатами наших операцій із застосуванням далекобійних дронів, знову ж таки, десятки, десятки дуже важливих військових об'єктів, а також об'єктів російської оборонної промисловості на теренах європейської частини Російської Федерації, це чудовий результат. Але на тлі на мужності та героїзму, звитяжності наших воїнів, які ведуть бойові дії на різних ділянках фронту, тисяча двісті кілометрів, активна частина російсько-українського фронту. Заяви міністра закордонних справ Китаю, що Китай не може дозволити Росії програти війну, виглядає певною мірою пророчою. Тобто Москва має надійного партнера та союзника у вигляді Пекіна. Але чи привід це для нас лізти в помиральну яму та опускати руки? Ні. Здається, що об'єднання наших зусиль, української оборонки, українських воїнів, наших союзників, європейських, заокеанських, може нам дати ту саму стратегічну перевагу на полі бою. Так, російська сила нині живиться за рахунок слабкості деяких наших західних партнерів, за рахунок часто густо наших помилок, за рахунок певної меншовартості. Але так не буде. Бо для того, щоб нам вижити, ми маємо позбавитись ілюзій, ми маємо працювати разом, усі разом, спільно, на нашу перемогу. Бо об'єднані ми сильні, об'єднані ми непереможні. Да, нам тут і зараз потрібна модернізація держави, нам потрібні соціальні ліфти для технократів, нам потрібні соціальні ліфти для фахівців у галузі озброєнь, талановитих адміністраторів. Нам необхідні серйозні зміни в мобілізаційній політиці. Нам потрібні адаптивні рішення щодо закупівель озброєння та військової техніки. І буквально сьогодні перед ефіром я побачив відомості від українського міністра оборони пана Умерова щодо створення такого собі маркетплейса а-ля розетка для українських військових, де вони без жодних зайвих бюрократичних процедур можуть реалізовувати запити на придбання того чи іншого озброєння чи устаткування. Важлива річ. Ми не можемо дозволити Китаю не допустити поразки Росії. А для того ми маємо об'єднуватись, працювати на нашу спільну перемогу і пам'ятати, що Крим – це Україна. Працюємо на перемогу. Слава Україні!